Навчання в умовах війни. Кіровоградщина готується до нового навчального року. Завдання номер один – безпека школярів та педагогів. У закладах облаштовують укриття з інтернетом, забезпечують ліками, водою. Паралельно в регіоні запровадили тренінги з питань безпеки для освітян. Які виклики вчать долати, бачили наші журналісти.
Ребром долоні, покладаючи руку, де починає рости у нас волосся, підтримуючи за підборіддя, ми відносимо голову максимально назад, відкриваючи дихальні шляхи.
Навчальна евакуація та майстер-клас із домедичної допомоги. Такий тренінг відбувся в одній з кропивницьких шкіл для керівників закладів освіти. Розповідали, як діяти в разі небезпеки, а ще показали укриття, облаштоване в школі. Комісія за участі ем ен есників та фахівців Держпродспоживслужби вже надала закладу акти готовності.
Це ви бачите бокси для харчових продуктів, так як вимагають наші санітарні лікарі. Це в нас ємності для технічної води. Зараз я вам покажу технічна вода. У нас, вірніше, є вода проведена, але це на всяк випадок. Далі у нас є аптечка, абсолютно упакована на п'ятсот дітей, все, що потрібно.
Облаштовувати укриття тут почали ще в лютому. Робили все силами педколективу та батьків. Грошима допомогли міська рада та благодійники. Витратили близько тридцяти тисяч гривень.
Всього в школі на даний момент у нас тисяча дванадцять дітей. Із них зараз ми проводимо опитування, плануємо відсотків шістдесят, тобто дітей шістсот буде навчатися у дві зміни, змішане навчання. І зрозуміло, що вони всі тут помістяться. За площею це приміщення розраховане на п'ятсот двадцять п'ять осіб.
Укриття не можна облаштовувати поблизу вибухонебезпечних об'єктів, коментує начальник обласного управління із питань цивільного захисту населення. Розповідає, як має виглядати ідеальне сховище.
Ну, звісно, я наголошую. Укриття, перше, воно знаходиться в підвальному приміщенні, під підвальному. І крім того, необхідно, щоб були двері, були металеві, двісті, більше п'ятдесяти людей, повинні два, два виходи бути відповідно, повинні місце для сидіння бути, місце, питна вода повинна бути і повинна бути, ну, місце для каналізації там, або виносна тара. Ну, аптечка, так, Wi-Fi, інші там заходи, відповідно рекомендації Де Ес Ен Ес України.
Надалі аналогічні заняття із безпеки директори мають провести із педагогами та учнями у своїх школах.
Ці заняття будуть присвячені саме безпековим питанням, тобто як треба діяти під час оголошення повітряної тривоги, організації цивільного захисту в навчальних закладах, порядку проведення оповіщення, укриття в захисних спорудах і таке інше.
Нині на Кіровоградщині перевірили усі заклади освіти. сімдесят відсотків із них мають укриття або можливість його облаштувати. Кожного дня ця цифра змінюється.
Ми маємо оперативну інформацію, що шістдесят п'ять відсотків шкіл готові працювати в очному форматі. Готові працювати, наголошую на цьому.
Е, двадцять відсотків шкіл готові працювати в змішаному форматі і п'ятнадцять відсотків дистанційно. Е, Основні причини по п'ятнадцяти відсоткам – це або відсутність укриттів, неможливість їх облаштувати, або ж це за заявами батьків.
Акти готовності до початку навчального року освітні заклади мають отримати до двадцять п'ятого серпня. Батькам пропонують на вибір очну, змішану чи сімейну форму навчання. Остаточний формат залежатиме від безпекової ситуації у регіоні. Із Кропивницького для телеканалу «Еспресо».